Вітаю всіх у мене на каналі. В цьому відео я зроблю короткий огляд на топову камеру в бюджетному сегменті. І це мережева камера від всесвітньо відомого виробника систем безпеки Dahua. Ця камера це в форм-факторі купол, тобто ось така вона. Модель камери зазначена ось тут, модель DH-IPC-HDW2230T-AS-S2, 2,8 фокусна відстань. Чому топова? Тому що ця камера людям дуже заходить, тут роздільна здатність 2 мегапікселя, цього буде досить для камери загального огляду, тобто це камера без, скажімо, такої надвисокої деталізації, але вам буде зрозуміло, хто є в приміщенні, хто є на території, яка машина заїхала, хто зайшов. Тут є вбудована інфрачервона підсвітка ось тут, і в цій камері є вбудований мікрофон. Тобто для камери, от просто для камери відеоспостереження, що вона слідкувала за територією там, зовнішньою приміщенні, тут є все, що потрібно. Ця частина металева, ця частина пластикова. В комплекті йде камера, далі йдуть кріплення, ось такий кронштейн для кріплення на стелю або на стіну, і герметичне з'єднання. Ну, де ще було комплект кріплень ось таких, але їх мало хто використовує. Підсвітка тут інфрачервона, повторюся, до 30 метрів. Фокусна відстань 2,8 мм. Люблять цю фокусну відстань, тому що, як кажуть, камера бачить максимально широко, тут десь більше 90 градусів, тобто ви зможете бачити все і вся. Це ми кажемо по горизонталі. Ця камера також може працювати без відеореєстратора, тобто можна її підключити до відеореєстратора, там, якщо у вас там багато камер, це зручно. Але якщо вам потрібна всього-навсього одна камера, то звичайно це теж супер варіант, тому що тут є слот під карту пам'яті microSD, тобто ви купуєте камеру, блок живлення, карту пам'яті microSD, вставляєте сюди, ось сюди, тут два гвинтика відкручується карту пам'яті і все. Камера пише на вбудовану, тобто вставлену в неї карточку пам'яті, налаштовується доступ до самої камери через фірмовий додаток. Вам потрібно сюди підключити кабель мережевий. А з цієї сторони, а з другої сторони ваш роутер, і ви можете вже насолоджуватися якісним зображенням і звуком. Ось такий огляд на, повторюся, топову камеру в бюджетному сегменті. Якщо у вас виникають якісь додаткові питання, буду радий відповісти на ці всі питання або по телефону, які зазначені в профілі, або в коментарях, або в особистих.